Зустрілися дві подруги. Привіт, чула, фітнес-клуб відкрили. А ми туди з тобою ще не ходили. Зібралися ввечері, костюми одягли і в новенький клуб швиденько пішли. В клубі тренажер молоденький, гарненький мужчина. Показав їм штанги, гирі і всі тренажери, а сам обняв за талію гарнесеньку жінку та забув їм показати, як включити бігову доріжку. Стала Віка на доріжку, кнопки всі нажала, зразу бігла потихеньку. Та доріжка швидкість набирала. Віка біжить, рот розкрила, а крикнуть не може. Як машину зупинити, хто їй допоможе? А доріжка таку швидкість взяла, що Віка злетіла. Та з розгону своїм тілом якісь двері відкрила і разом із дверями в кабінет влетіла. А в тім кабінеті жіночка масаж робила. З переляку в одних трусах кудись полетіла. Масажист аж закричав: «Де ти тут взялася? Двері вивалила, стіл розбила, що ти натворила?» Та Віка вже не чула, на полу сиділа. А в цей час друга подруга штангу піднімала, та не ту вагу взяла, і штанга упала. Падаючи, пол побила. Далі покотилась, і все, що стояло, лежало, все чисто згорнулось. А доріжка так крутилась, що горіти стала. Тренер біжить, доріжка горить. Масажист Віку за шкірку волоче, а подруга верещить, бо ще жити хоче. Врешті все те потушили, все підрахували і рахунок подругам дали, ті ледве не впали. Отак дві подруги в фітнес-клуб ходили, їх обох там ледве не прибили. Тепер ходять туди працювати, треба ж якось долги віддавати.